Друзі, доброго дня. Компанія «Автопарк». У нас стартує аукціон на такий от автомобіль Volvo S90. Це 2018 рік випуску. 2 літра бензин. Зніми, дивіться, яке по салону, який автомобіль. В чудовому стані, пробіг 94 тисячі. Автомат. LED приборка. Автомобіль на дістроніку. Читає знаки, бачить перешкоди, сліпі зони. Пройдемося по кузову. Так. 200, 140, 260, 160, 280, 100, 70. На 19 дисках, на зимовій гумі автомобіль. Так, гуму покажи. Диски шикарні. В класному стані, Мішелін гума 19-го радіусу. LED оптика. Попередку. Класно, без пошкоджень. Є парктроніки, камера перед-зад, панорама. По салону електроприводи, підігріви. Ну, салон в чудовому стані, збережений, абсолютно без зауважень. Задній ряд перейдемо. Багажник. Так. Покажи тут. Присутня докатка, домкрат. Все чистеньке. Без жодних зауважень. Так, зараз сідаємо в салон. Знімеш трубу вихлопну. Так, дивимось під капот. Все сухенько, чистенько, без жодних зауважень. Двигун працює рівно.
Друзі, нагадую, що старт аукціону з 15 тисяч доларів. По Buy Now автомобіль можна забрати за 17 тисяч доларів. Реєструйтесь на сайті, приймайте участь. Так, заводимо автомобіль. Покажи приборку. Немає ніяких помилок. Абсолютно. Так, зробимо легенький тест-драйв на даному автомобілі. М'ягенько, чудово. Так, камера задня. Їде м'ягенько. Переключає плавно. Є на лобовому трошки незначний скольчик. Покажи зразу. Все, більше по автомобілю немає жодних зауважень.